З Днем вчителя! Нехай нелегке, але благородне вчительське ремесло приносить вам справжнє задоволення.
Бажаємо дорости до президента, щоб отримувати велику зарплату і ні в чому собі не відмовляти.
Ніяких дев'яти кіл пекла, ніякої зайвої писанини та нервів, тільки успіх, тільки спокій, тільки радість на обличчі.
Нехай кожен двієшник почне вчитися, а якщо ні, то хай вам за нього доплачують, щоб сил, нервів і часу витрачали не просто так.
Бажаємо вам старанних учнів, мудрих шефів, блискучих результатів і величезного везіння.
Вітаємо з Днем вчителя і від душі бажаємо щастя, бажаємо завжди залишатися крутим викладачем та бездоганного стилю і загальної поваги.
Хай у вас завжди буде здоров'я, задоволення життям та любов до оточення на 12 балів, а ліні, байдужості та негатив всього на двійку. Вітаємо зі святом!
Нехай знання висвітлюють ваш шлях, як маяк. Нехай на шляху до нових вершин не буде перешкод, а будуть класні та круті однодумці. Нехай бажання вчити та творити буде сильніше лінії та печалі. З Днем вчителя!
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.